Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про книжки, які змінили світ на краще. Серед них і роман відомого американського письменника Еріка Сігала «Історія кохання». Мабуть, немає жодної молодої людини, яка б ніколи не чула про цей твір. А від початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років ця любовна історія стала справжнім світовим бестселером. Популярності роману «Історія кохання», як не дивно, сприяла кіноіндустрія. Коли Ерік Сігал завершив свій твір у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, жоден видавець не виявив інтересу до книжки. Видавці вважали, що історія двох студентів не може бути надто захопливою для широкої публіки. Але кінокомпанія Paramount з ентузіазмом взялася знімати фільм за романом «Історія кохання». У фільмі Артура Гіллера знялися молоді актори Райан О'Ніл та Елі МакГроу. Картина стала абсолютним лідером прокату тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вона була номінована в кількох позиціях на «Оскар», але отримала винагороду лише в номінації «Музика до фільму». До речі, мелодію до цього фільму написав відомий композитор Френсіс Лей. Ніжна і зворушлива мелодія залишається у серці назавжди. Кінофільм обійшов екрани всього світу. Завдяки успіху стрічки люди початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років захотіли прочитати і сам твір. І він того вартий. З того часу інтерес до книжки не згасає. Кожен із вас, напевно, неодноразово чув про Гарвардський університет. Це один із найвідоміших навчальних закладів Сполучених Штатів Америки, створений ще сімнадцятого століття. Сім президентів С Ш А, серед них і Барак Обама, є вихідцями із Гарвардського університету. А ще в Гарварді навчалися відомі митці, і серед них і письменник Ерік Сігал. Він закінчив цей університет, захистив тут дисертацію, а потім писав свої твори. І він багато написав книжок і багато створив сценаріїв до кінофільмів. Отже, сюжет роману «Історія кохання» пов'язаний із Гарвардом. Це цілий всесвіт для молодих людей. Здавна тут не тільки навчалися, тут формувалися засади культури і нового мислення. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років молодь прагнула жити по-новому. Вона слухала музику групи «Бітлз», хотіла бути вільною у своїх думках і почуттях. До речі, саме тоді народилося поняття гіпі, або, як кажуть іще, хіпі. Це форма протесту проти консервативного суспільства. Гіпі принесли усвідомлення свободи, вільного кохання і природного способу життя.
Водночас з'явилося й поняття япі. Япі були орієнтовані більше на професійну кар'єру, на високооплачувану роботу і комфортне облаштоване життя. Отже, двоє молодих студентів Олівер і Дженніфер, яким подобалися гіппі, покохали одне одного під час навчання в Гарварді. Їм лише двадцять два роки. Однак поміж ними стоять майнові і соціальні перепони. Олівер належить до відомої в Америці сім'ї Барретів, яка прославилася своїми фінансовими та соціальними успіхами. А Дженні походила із сім'ї бідних італійських мігрантів. Її батько пече і продає тістечка. Тому Дженніфер мусить самотужки пробиватися в житті. Вона навчалася в інституті Редкліф у межах Гарвардського університету. І там вона вивчала музику і мріяла зробити кар'єру музикантки. Олівер і Дженніфер зовсім різні за своїми уподобаннями і характерами. Він спортсмен і бунтівник. Повстав навіть проти свого батька, проти комфорту і матеріального достатку, шукаючи власний шлях. А вона любила Моцарта, Баха, Армстронга і Бітлз. Вона ніжна і любляча донька, для якої батько став головною людиною у її житті. І все ж таки вони покохали одне одного всупереч різним обставинам і соціальним розбіжностям. Кохання виявилося сильніше за забобони, сильніше за бідність і сильніше навіть за них самих. Незважаючи на те, що Баррети не схвалили їхній шлюб, Дженніфер і Олівер побралися. Вони почали самостійне життя і щодня боролися із безгрошів'ям, а допомагало їм у цьому їхнє кохання. Однак щастя виявилося нетривким. Молода пара палко прагнула дітей, проте під час обстеження виявилося, що Дженні тяжко хвора на лейкемію, і жити їй залишилося зовсім недовго. Олівер бореться за свою кохану. Він хоче вилікувати її. У найважчий момент він приходить до свого батька і просить гроші на лікування Дженні. Але навіть тоді він не сказав батькові, навіщо йому кошти. Дженні помирає, а поруч із нею Олівер та її батько, яких навіки поєднало спільне горе. Вона помирає, але саме її зусиллями Олівер та його рідний батько нарешті знаходять спільну мову. І коли Дженні не стало, Барет старший поруч зі своїм сином, щоб втішити свого сина батьківським теплом і добрим словом. Людина не владна над смертю, але вона може залишити по собі любов. Саме про це роман Еріка Сігала «Історія кохання». Ми всі пам'ятаємо вислів із цієї книжки: «Якщо ти кохаєш, ніякі вибачення не потрібні». Кохайте і бережіть своїх коханих. І нехай у вашому серці завжди живуть Олівер і Дженніфер, герої книжки Еріка Сігала «Історія кохання». І нехай у вашій душі ніколи не згасає прекрасна мелодія любові.
Партнер рубрики Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.